Вітаю вас, дорогі глядачі. Масштабна трагедія сталася вчора на Харківщині по Куп'янському напрямку. Був дуже сильний удар, теракт, загинуло понад 50 людей. Це насправді дуже велика трагедія. Хто дивився мій прогноз на тиждень, той бачив, що саме на 5 число мені випала карта вдови, і якраз на моменті, коли я говорив за 5 число, загасла свічка. От саме на 5.10. Це відео я записав ще в понеділок. Ще я це записав, яке то було число? То було, по-моєму, друге десяте, коли я це відео записав. Воно є на моєму Ютубі, воно є в моєму Тіктоці, щоб ви могли пересвідчитися, що я це передбачав. В прогнозі по областях на Харківську область мені також випала погана комбінація карт. Вісьмірка пікова, десятка пікова. Я спеціально передивився, щоб потім не було якихось претензій. Вісьмірка пікова – це вогневі загрози, десятка пікова – це теракти. Ну, на даний момент це трагедія з найбільшою кількістю жертв за останній час. Висловлюю всім глибоке співчуття. І хочу попередити, що такі трагедії, я думаю, ще будуть. До кінця року таких трагедій ще може бути декілька. Хтось говорив про те, що війна в 2023 році закінчиться, але я би не був настільки, не то що наївним, я би не був настільки позитивно налаштованим, скажімо так. Мені здається, і я все одно від своїх слів не відмовляюся, що 24-й рік – це якраз той рік, коли дійсно можуть нарешті вже починати якісь перемовини і підписувати якісь домовленості. Стосовно заяви Арестовича, я вже теж це чув. Я тут нічого коментувати не можу, тому що я не вважаю, для мене Арестович не авторитет, щоб я його слова коментував. Сказав, то й сказав, це його особиста думка. Стосовно здачі там Криму чи там Донбасу. Це його думка нічим не підтверджена. Він з себе дуже великого аналітика корчить. Ну, нічого не буду говорити про нього. Ви всі дорослі люди, самі розбирайтеся. Я хочу сказати, що Україна має бути цілісною, цілою, як незаймана дівчина. Так що цілою, самостійною і незалежною. Я так вважаю. Це моя думка. Можливо, дійсно заморозка конфлікту відбудеться в 2024 році. Припиняться бойові дії, заморозиться конфлікт. Я скажу так, те, що я передбачив, це зупинення війни. Ну, 24-й рік, скоріше за все, будуть якісь договори такі підписані. Тому що, навіть якщо проаналізувати ситуацію, то самі ключові роки в історії України – це 2004, 14, ну я думаю, що це буде 24-й. Це називається арифметична прогресія з кроком в 10. Все-таки я розумна людина. Все-таки математика у мене теж досить добре. Ну, ще знову свічка загасла. Ну, я не про це. Я про те, що я вірю в нас. Я висловлюю співчуття тим людям, які постраждали від цього теракту. І тримайтеся. Бажаю вам всього найкращого.